Кажуть, десь далеко у горах, де сніги і смереки, живе святий Миколай.
Для справжніх шанувальників українських фільмів було організовано кінопоказ сімейної пригодницької комедії від українського режисера Семена Горова «Пригоди S. Миколая». Стрічка розповідає про пригоди другокласника Артема та його сестри-підлітка у карпатському селі напередодні Дня Святого Миколая.
І куди тут натискати? Це ж придумали.
На вході малечу зустрічали Мікі та Міні Маус. Окрім самого фільму, для відвідувачів працювало дитяче кафе «В гостях у Маус». Тому до перегляду глядачі могли придбати собі різноманітні смаколики. А для творчих осіб був організований майстер-клас, на якому діти робили різдвяний виріб. Чудовим сюрпризом стала зустріч зі Святим Миколаєм. Малеча розповідала йому віршики, за що потім отримувала приємний подарунок. Загалом кіноперегляд пройшов у теплій та дружній атмосфері. Глядачі змогли насолодитись фільмом та залишитись з приємними враженнями.
Мені дуже сподобався цей мультфільм. Дякую організаторам за те, що зробили нам такий чудовий кінопоказ.
Чи будеш ти приходити ще на схожі заходи?
Так.
Сьогодні ми прийшли з подругами подивитися фільм. Нам було дуже цікаво і він дуже сподобався нам.
Ми дізналися про цей мультфільм з інстаграму та прийшли на нього подивитися з смаколиками. Ми залишилися вражені цим мультфільмом, тому що це було дуже класно і смішно.
Управління культури та мистецтва Подільська кожного разу знаходить чим би ще здивувати малечу. Дякуємо їм за те, що вони навіть в умовах війни створюють усі необхідні умови для того, щоб маленькі подільчани змогли сповна насолодитись своїм дитинством. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.